В ефірі «Ера будівництва». Доброго ранку! Сьогодні ми з вами у шоурумі на Позняках четвертих, куди, до речі, може прийти кожен. Тут нас вже чекає Зоя Пітула, фахівець відділу продажу «Київміськбуду». Привіт, Зоя!
Привіт!
Як справи?
Добре.
Зоя пообіцяла нам розповісти, як бути ідеальним інвестором, тобто які саме питання ставити менеджерам, аби отримати максимум інформації про об'єкт, в який ви хочете інвестувати. Ми сидимо у затишній кухні, і Зоя вважає це символічним. Згадує, як все починалося, як інвестори, обираючи житло, могли орієнтуватися тільки на схеми, плани і макет. А сама менеджер, перевзуваючись у гумові чоботи, постійно навідувалась на будмайданчик, щоб самій довідатися, як просувається будівництво, і інвесторам про це розповісти. І от сьогодні Зоя разом з колегами заселяє тисячу вісімсот квартир на Позняках четвертих. Зоя почала працювати у відділі продажу на Позняках чотири А одразу щойно його відкрив поряд з будівництвом «Київміськбуд». До того працювала у центральному відділі продажу. Які питання треба ставити, про що розказати менеджеру, щоб не було так, що ти пішов з відділу продажу, розумієш, я ще про те не спитав, про інше не спитав, а цього я взагалі не розумію. Твої поради.
Насправді я не хочу сказати, що людина повинна там підготована прийти на консультацію, записати дев'яносто дев'ять і один пункт своїх запитань, тому що це ще більше заплутає інвестора. Але коли він перед консультацією вже думав, що він хоче, як буде, повинна виглядати його квартира, на якому поверсі, в якому районі принципово для нього, щоб вона знаходилась, то, звичайно, людина вже поможе, інвестор допоможе менеджеру підібрати максимально найкращий для нього варіант.
Інвестор е, повинен розповідати про те, скільки в нього грошей.
На усіх тренінгах, на яких готують менеджерів, гроші – це заборонене слово. Тому ми можемо коректно спитати у клієнта, на яку суму ви розраховуєте. Але, ну, скажімо так, це питання спеціалісти, як правило, намагаються обійти. І тому ми чекаємо від інвестора, що він сам скаже, що я маю отаку суму і я хочу в неї вкластися. Плюс-мінус там трішечки. І тоді вже менеджер чітко в нього вже сформувалася, той перелік сформувався об'єктів, які ми можемо пропонувати.
Друге, інвестор повинен вирішити для себе і пояснити менеджеру, яке саме планування йому потрібне.
Інвестор прийшов і говорить: хочу велику кухню. Все, я тоді вже не розглядаю варіанти, які його, в принципі, не влаштовують. Він хоче, він мріяв, даємо йому всі варіанти з великою кухнею.
Щодо краєвидів, тут треба розуміти, що є квартири видові, наприклад, у комплексі на проспекті Воз'єднання, але якщо мова про спальний район, на види претендувати складно. Головне не забути вказати менеджеру, куди мають виходити вікна вашого майбутнього житла – на південь, північ, захід чи схід. Це важливо. А ще менеджеру треба відразу повідомити, ви вже маєте намір переїжджати в готове житло чи можете почекати до закінчення будівництва, інвестувати в дім, що тільки зводиться, і тим самим зекономити. До речі, якщо вам складно зробити вибір, коли ви бачите сірі стіни і не можете уявити, якою затишною може бути квартира, можете завітати у шоурум на Позняках чотири А, де вас проконсультують.
Є люди, навіть якщо вже вони придбали свою квартиру, але були там, зайшли і сірі стіни. І вони не розуміють, що можна з даною квадратурою зробити, як його правильно обіграти, щоб дійсно радувало і щоб було комфортно жити в даному приміщенні. Коли вже заходять і бачать, що світло є, там стіни покрашені, там мебель стоїть, насправді набагато легше зробити для себе вибір. Ми працюємо з понеділка по суботу, з дев'ятої ранку до сімнадцятої вечора. Ми можемо дати поради, як правильно це все обіграти, як правильно використати кожну кімнату, кожен квадратний метр вашого приміщення.
Найпростіше обирати бізнесменам приміщення для власної справи. Вони точно знають метраж і розташування нежитлового приміщення, яке мають намір купити. І нарешті паркомісце. Обирати його варто, побувавши в паркінгу.
Потрібно заїхати на паркінг, потрібно приміряти одне, друге, третє, зрозуміти, як тобі зручніше заїжджати, виїжджати і вибрати з того, що є. Здається, дев'яносто відсотків паркінгів ми продаємо, які вже введені в експлуатацію. Ми виписуємо перепустку, і клієнт повинен поїхати, як ми говоримо, це називаємо приміряти.
Команда «Ери будівництва» сподівається, наші поради стануть вам у нагоді. Подорожуйте з нами будмайданчиками столиці.